Те, що об'єднує кожного з нас, це потреба бути прийнятими. Базова потреба, яка проявляється через страх, сором, провину. Страх щось пробувати, сором та провину допустити помилку, бути вразливими. Як результат, ми починаємо себе контролювати, щоб не опинитись в цій вразливій позиції, не бути відторгнутими. Плюс до цього ми можемо ізолювати себе, пригнічуючи власні бажання та потреби, тому що так стає безпечніше. Але як результат ми втрачаємо смак від життя. І це дуже цікава взагалі історія, що на якомусь із етапів життя ми підв'язали власну цінність себе як особистості до ефективності. Тобто, якщо я сьогодні щось роблю, в мене виходить, я маю цінність. Якщо я завтра роблю і в мене не виходить, я цю цінність втрачаю. Наша цінність себе є статичною, нам потрібно її знайти і відв'язати від процесу ефективності. Коли ми можемо собі сказати, що я маю цінність, незважаючи на те, наскільки я успішний, успішний і наскільки я можу бути неуспішна або неуспішний. І якщо це ми зможемо зробити, то в цьому випадку відкриється доступ до справжнього прийняття себе як особистості.